Вітаю! Сьогодні готую м'який італійський сир, який називається рікотта, та готується він з сироватки, яка залишається після приготування сирів. Є кілька варіантів приготування. Одразу після того, як зварили сир, залишилася сироватка, вона ставиться відігріватися, а потім в неї додається або оцет, лимонна кислота може додаватися, або сік лимону. Я буду робити трішечки по-іншому. Цю сироватку я залишаю для скисання на добу приблизно. Потім на слідуючий день я бачу ось таку картинку, сироватка скисла, і я ставлю її відігрівати на газ. Оскільки сироватку я віддаю пити тваринам, собачкам, котикам, кізочкам, то зайва кислота у цій сироватці мені зовсім не потрібна. Так як же утворюється рікотта? Справа в тому, що у кислому середовищі молочний білок згортається невеликими пластівцями, це і є та сама рікотта. І навіть якщо ми готуємо рікоту за допомогою оцту, не треба боятися налити побільше оцту, ніколи в себе рікота не візьме тієї кислоти, вона вся залишиться у сироватці. А тим часом маємо ось таку картинку. Вже гарно відігрівається наша сироватка з рікотою, ось так шапочкою все підіймається. Треба ще трішечки зачекати, щоб ледь-ледь кипнуло, і вже тоді можна вимикати газ. Ось бачите, як ми побачили тут сироватку, вона набула такого жовтувато-зеленкуватого якогось кольору. Все, на цьому етапі я вимикаю. І тепер варто залишити до повного вистигання цю каструлю. І лише коли вже вичахне, тоді можна збирати рікоту. Я залишаю аж до самісінького вечора. І вже ввечері, коли повністю вичахла ця моя каструля, я беру форму для сиру. Застилаю її спеціальним таким мішечком для збору сирного зерна. Такі мішечки я купляю в інтернет-магазинах, в принципі, там, де я замовляю все для сироробства. Такі мішечки, вони дуже зручні, вони багаторазові, в них я збираю і сирне зерно, і творог також можна відціджувати через них. Ось тут ми бачимо, як гарно підійшла вся вгору наша рікота. Тепер обережно можна або проціджувати, або збирати шумівкою. Тут хто як звик, хто як робить, так і є правильним. Викладаю у формочку. І тепер роблю таку конструкцію, в якій з рікоти буде стікати сироватка, і буде це все стояти у холодильнику. Як бачите, я поставила лоточок, поставила форму, яка не торкається до дна цього лоточка, потім формочка з рікотою накрита кришечкою, і вантажик невеличкий поставила, це склянка з водичкою. І так стоїть всю ніч. Вранці дістаю я цю конструкцію Обережненько дістаю свою рікоту з форми та з мішечка, викладаю на тарілочку. А далі, як душа забажає, рікота використовується широко у десертах. Можна зробити смачну намазку на бутерброди, додавши улюблених спецій або укропчику дрібно порізаного. Як забажає ваша душа, так і вживаємо. Можна трішечки її підсолити, можна не солити. Загалом це дуже смачний, дуже корисний і дієтичний м'який італійський сир. Готуйте з любов'ю, готуйте з натхненням. Як бачите, це досить таки просто. Якщо у вас є запитання, ви їх, будь ласка, обов'язково задавайте. Буду рада наступній нашій зустрічі.